Я ж на українській вибачте за вітер, не взяв мікрофона, бо приїхав до колег, тут є проблема. В чому? Обробили не євролайтинговий соняшник євролайтингом. Бачите, В общем, Той, що здох-здох, а той, що піз... ну тобто переросший був, так, переросший. Бачите? Це ще тримається. Що ми зараз робимо? Антистрес 03, пів літри і гумат. Пів літри. І будемо дивитися, що воно буде. Ну, наче той, що здохнув вже видно, що не з кореневої немає. А той що є, то коренево ось біленьке є. Тобто шанси ще є. Шанси ще є. У нього сьогодні 10-й день. Десятий 10 день по соняшнику. Після того, як оброблений. Побачимо, допоможе чи не допоможе. Тому що шанси, як кажу, десь 30 на 70, 70% того, що він здохне. Але той, що здох, той вже здох. Розумієте? Бачите? бачите? Ось він здох уже, якщо вже немає, бачите, коренева нема. А це і тримається, це і тримається. Да, не, не без ущерба. Але білі корені є. Точка росту жива. Точка росту жива, бачите, зелена, Тобто шанси, що воно живе буде, дещо врожай, то шанси. Але отак отримувати насіння. Тобі гарантую, що воно єрлайтенгове, <гум> а отрималося отаке, яке воно є отрималося. Ну, життя таке. Будемо бачити, спілкувати, розповідати. Тримайтеся, успіхів вам.